Синочку, я біжу на базар, покупляю що трохи, а ти бери то продавай. На, то будеш мати на решту. Молочко, сир, сметанка, підходим, пробуєм. Сметана, бачу, жирна, то сепараторна? Та жирна то є люкс, то не та магазинна розбавлена. Беріть, пробуйте. Ну дай мені літру. Сир, бачу, сепараторний, пісний такий трохи. Ну а нащо вам жирний? Жирний то не корисно. Ну дай мені кілю. Добрий день, а дайте молочка спробувати. А молочко ваше ранішнє можна спробувати? Зараз пан Корка віддасть. А, та-та, тримай. Добрий день, на аналіз молочко, сметанка. Та ні, ні, нема молочки, от тільки яйця і помідори. Добренько, щасливо. Ага, з кожного по ложці сметани вже й купувати не треба. Так, за місце платимо. Ой, пане, та ще ніц не продав. Добре, за годину буду. Рекетьори. Що там, синочку? <gasps> То ти майже все продав. Ну, продав трохи. На, заслужив. Та які гроші? Фірма ще нічого не заробила, мусите почекати. Дядько.
Угу.
А чим треба займатися, щоб заробити на таку машину?
Бізнесом, синку.
А хто вас навчив того бізнесу?
Життя навчило.
Тримай.
Ну, а ти підписуйся на сторінку, якщо сподобався відосик.